Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити серії ароматів бренду Dior, яка називається Les Creations Monsieur Dior. Це аромати, які були створені в бренді протягом усього періоду існування компанії, але самі такі видатні, самі якісь знакові композиції були відібрані і створили колекцію з 6 композицій і об'єднали в одну серію і випустили в новому, дещо сучасному такому прочитанні цих композицій. І сьогодні, в сьогоднішньому відео, я би хотіла розповісти вам про цю серію, оскільки вона сама по собі дуже цікава, як виходячи з того, які аромати її представляють, так і ці аромати будуть дуже доречними в використанні саме зараз, оскільки на вулиці літо і хочеться якихось таких красивих, освіжаючих, приємних композицій. І от, будь ласка, ця серія, на мій погляд, ідеально підходить для використання саме в такий теплий період. Так, звичайно, вона є досить універсальною, і ви можете користуватися цими парфумами як весною, так і восени. Дехто може використовувати взимку ці композиції. Але, як на мене, дуже доречними звучання цих ароматів буде саме зараз, влітку. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що ідея взагалі створити подібну серію у власників бренду виникла через те, що їм хотілося якось підкреслити те, наскільки бренд Dior шанує як особистість самого творця бренду Крістіана Діора, так і всю, якщо ми зараз говоримо про парфумерію, то всю парфумерну спадщину, якою володіє бренд, яка є в бренді. І саме вихід цієї серії демонструє те, що в бренді є аромати, які, як виявилося, існують поза часом, їхня актуальність не змінюється, і нові покоління з великим задоволенням можуть оцінити композиції, які були створені ще, більшість цих композицій серії були створені ще в 20 столітті, в період з кінця 40-х років до кінця 70-х. І зрозуміло, що звучання ароматів, які серія вийшла в 2009 році, і звучання цих ароматів є, як я сказала, таким більш сучасним, але не через те, що якось звучання попередніх композицій було дещо ретровим. Ні. На це вплинув один з таких дуже важливих нині факторів, які впливають на звучання ароматів, це переформулювання. Тобто за період існування цих композицій змінилися умови, змінилися правила використання компонентів парфумерії, і оскільки довелося відмовитися від багатьох компонентів, які були такими досить агресивними та викликали алергію, багато брендів, і це не лише Dior, займалися тим, що, як називається, перебирають формулу і, залишаючи всю красу композиції, презентують користувачам нове бачення аромату. Переформулюванням всіх композицій, які входять до серії, займався дуже відомий парфумер Франсуа Демаші. І він, гідно, я вважаю, справився з завданням, яке було на нього покладене, оскільки він працював з ароматами, які створили такі парфумерні легенди, а саме Едмонд Рудніцька, і це людина, яка просто була таким, знаєте, феноменальним парфумером. На його рахунку не така величезна кількість ароматів, але, як кажуть, важливо не кількість, а якість, і левова частка цих композицій є культовими, і багато з них перейшло в ранг класики, яка поза часом, поза якимось тенденціями, поза модними якимось віяннями. Тому перед парфумером, який переформульовував композиції, стояло непросте завдання, але я вважаю, що він блискуче справився. І тому сьогодні я хочу представити вам аромати цієї лінійки, які є в мене в наявності особисто, трошки про них розповісти і порекомендувати вам познайомитися з кожною з цих композицій. І почати хочу з того, що <clears throat> сам Крістіан Діор, створюючи аромати в бренді, для нього це було не просто якийсь, знаєте, такий комерційний сегмент, як для багатьох, що от є модний будинок і парфумерія – це один з напрямків, який допомагає. Це, як то кажуть, дуже такий прибутковий сегмент бізнесу, і тому багато брендів займаються тим, що виготовляють парфуми для того, щоб прибуток від них перекривав якісь, можливо, видатки на вироблення там чи одягу, чи того, чим займається бренд. То з Крістіаном Діором було все дещо по-іншому, оскільки маестро вважав, що жінка має бути, по-перше, вдягнена повністю в образи та одяг бренду Dior, тобто на ній мають бути сукні Dior, і Аромат – це є як завершення образу, це є як невід'ємна частина образу жінки, і це є, як знаєте, така завершальний штрих на тому, щоб створити загальне враження, яке справляється жінка. Тобто сукня Dior мала обов'язково бути в тандемі з дуже красивим, вишуканим ароматом, який саме мав відповідати запиту на той образ, який створювала ця сукня. От така непроста якби, історія в тому, яким мав бути аромат. І Крістіан Діор, коли там давав якісь технічні завдання парфумерам, по-перше, він сам брав дуже активну участь в створенні аромату, тобто він слухав зразки парфумів, які створювали парфумери, там приймав якісь, не приймав, а робив якісь, як то кажуть, рекомендації, якось, ну, тобто активно взаємодіяв з професіоналами, які це робили. І створюючи аромат, він завжди для себе особисто чітко уявляв, який образ він створює для цієї жінки, яку жінку Діор має уособлювати той чи інший аромат. Тому, відповідно, ці аромати стали такими неповторними. І ці аромати, в основному, які тут представлені, вони належать до категорії шипрів або ж квіткових. Квіти, Крістіан Діор дуже любив квіти, він жив там в приватному своєму будинку, і навколо нього був величезний сад. І <clears throat> в цьому саду росли як то троянди, лілії, величезні кущі жасмину. Була така невеличка, в нього, ну, навіть навпаки, така чималенька галявина, де росла конвалія, оскільки він просто обожнював цю квітку і вважав її такою для себе дуже символічною. <clears throat> І не дарма в серії, про яку я сьогодні говорю, один з перших ароматів, називається він Diorissimo, і ця композиція якраз є такою одою конвалії. Аромат Diorissimo є одою конвалії, і він оспівує всю красу, ніжність, легкість, повітряність цієї квітки. Але дуже така важлива і цікава інформація, що насправді кожен з нас в основному знає, як звучить конвалія, коли вони розцвітають, ці квіти, вони досить такі насичені, дещо такі <laughs> запаморочливо дурманячі звучання мають ці квіти. Але, що саме цікаво, сама конвалія, екстракт конвалії неможливо здобути таким промисловим шляхом. І просто існують синтетичні молекули, поєднання яких і дає оце звучання конвалії. Тому <clears throat> аромат Diorissimo був створений в 1956 році.
Отакий красивий флакон є у мене. І ще в бренді Dior є така історія, вони ніколи не розказують всю піраміду аромату. Наприклад, на їхньому офіційному сайті чи на будь-яких інформаційних якихось джерелах вказано лише там по одній, по дві ноти, які є солюючо-домінуючими в звучанні цієї композиції. І це в якійсь мірі, знаєте, воно дає можливість, дехто говорить, що це пов'язано з конкуренцією, але для поціновувачів парфумерії, як на мене, наприклад, мені здається, це така класна історія взяти, послухати аромат, є якась підказка, основна канва, з чого побудований аромат, але самому відчути ті компоненти, які знаходяться в ароматі, самому їх якось ідентифікувати, пофантазувати, що це може бути. І от в ароматі Diorissimo заявлені верхня нота – це іланг-іланг, центральна, відповідно, конвалія, і база – це жасмин. І вже ці ноти дають розуміння того, що це такий легкий, квітковий, але в той же момент дещо ледь-ледь елексирний аромат, тому що іланг-іланг дає отакої глибини, оксамитовості. І особисто я, коли от нещодавно в мене з'явився цей аромат, і я його відчула всю красу, мені здалося, що я дійсно занурилася в обличчям величезний букет з конвалій та бузку. От бузок я тут дуже чітко особисто для себе відчуваю та ідентифікую. І це настільки красиво, це от як я в одному з відео, здається, там, де я описувала композиції, якими я весною користувалася, от я говорила, що для мене це як якийсь спогад юності, того відчуття, яким ти наповнений, коли ти ще зовсім-зовсім юний, стоїш на порозі свого життя, мрієш про нього, думаєш, яким воно буде. І оці приємні вібрації, очікування наповнюють тебе, і в тобі циркулює якесь життя, якісь прагнення, якісь думки, фантазії. І оцей аромат в мене саме з цим з цими спогадами асоціюється. І він дійсно надзвичайно красивий. Аромат хорошого шлейфу та стійкості. Він такий надзвичайно приємний, елегантний, він буде доречним вам як на щоденне використання, так якщо ви там десь хочете на більш урочистий захід потрапити, і от ви справите приємне враження, але це не буде такий суперінтенсивний аромат від вас. Це буде таке ніжне, приємне, якісь такі хвилі дуже красивого, жіночного, витонченого аромату навколо вас розноситись. Тому я щиро рекомендую вам до затесту цю композицію. В серії, про яку я говорю, цей аромат ще у мене це туалетна вода. В серії ще аромат цей представлений в версії Eau de Parfum і екстракт. Це більш насичені <clears throat> аромати, в яких Просто більше дозування ноти конвалій. І це звучить більш інтенсивніше, глибше, насиченіше. Ну, відповідно, і так голосніше, мені здається, в мене не було можливості спробувати, як вони звучать насправді ці аромати. Наступний аромат з цієї серії, який в мене є в наявності, аромат це Forever and Ever Dior. І, на жаль, у мене зовсім-зовсім трошки його залишилося. Я якось так собі легковажно подумала, що цей аромат в досить такому широкому доступі. Це вже другий флакон, який є в мене, і я його так активно розпивала з дівчатками, його всі дуже люблять, всі його нахвалюють, замовляють. Ну, я так дорозпивалася, що залишила собі там, ну, буквально до 5 мілілітрів, а зараз кинулась, і він, мало того, що його не скрізь можна знайти, так і ще й ціни трошки так, ну, вражають, скажімо так. Але я не втрачаю надії і дуже сподіваюся, що я собі обновлю флакон цього аромату, тому що він дуже красивий, дуже приємний. І цей аромат був створений в 2002 році, відповідно, його включили до серії в 2009 році. І це дуже красивий квітковий аромат з фрезії, це перші верхні ноти, жасмин в центральній ноті, в ноті серця. І база тут з болгарської троянди. І ця, знаєте, композиція як гімн жінці, гімн її природній красі, такій ніжності, елегантності, жіночності, якійсь такому природньому сприйнятті себе і всього, що вона робить. От якщо треба підкреслити якусь свою легкість, витонченість, гарний смак, цей аромат ідеально для цього існує. Він настільки красивий. Я, до речі, дуже випадково він до мене потрапив, перший флакон. Дівчинка попросила один аромат поміняти на нього. І я якось так, ну, думаю, спробую. <laughs> І це було таке вдале рішення, тому що я щаслива з того, що я, по-перше, познайомилася з цією композицією, користувалася нею. Вона збирає неймовірну кількість компліментів, позитивних відгуків. Я ж кажу, от я займаюся розпивом, і величезна кількість дівчаток у мене, ну, дуже швидко закінчується цей флакон, і тепер просто я в пошуках такого, щоб я собі могла його собі дозволити. Але це фантастична композиція, яку я вам щиро рекомендую спробувати. І от вона дійсно підкреслить і жіночність вашу, і якусь таку легкість, і невимушеність, і вашу жіночу привабливість. Ну, дуже класний аромат, дуже його люблю і рекомендую вам спробувати. Так, це четвертий аромат, який є в серії. Далі ще в серії був аромат Eau Fraiche. І ця композиція, вона знята з виробництва, на жаль, але я щаслива, що мені вдалося її собі знайти. І, знаєте, сама вже назва говорить і наштовхує на думки про якусь свіжість, легкість, про щось таке цитрусове, фреш завжди з якимось таким дещо трав'яним відтінком сприймається. І таким є цей аромат. Він дуже красивий, і для мене він якийсь такий парадоксальний, я б сказала, тому що коли я наношу його на себе, перше, що я відчуваю, це такі красиві цитрусові ноти з легкою гірчинкою. Я просто дуже люблю оцю гірчинку цедрову цитрусів, і вона тут присутня. А далі для мене це якась така метаморфоза, тому що цей аромат іде в щось таке солодке, в щось таке елексирне, щось таке навіть фруктове, і мені дуже нагадує от в другій частині свого звучання це аромат звучання аромату бренду Chloe Nomade. Я його просто, Chloe дуже люблю цей аромат. І те, що воно щось подібне на Dior, це настільки красиво, якась там мені наче і слива, я відчуваю, і замша така вершкова. Ну, одним словом, дуже незвичне і якесь таке приємне для мене ольфакторне відчуття дарує цей аромат. Аромат був створений в 1955 році Едмондом Рудніцьким. І він починається нотами лимону та мандарину. В серці це палісандрове рожеве дерево і база, дубовий мох та ваніль. І для мене зрозуміло, що, як я сказала, не всі компоненти озвучені в піраміді, але це якесь таке дивне, незвичне, нетипове для сучасних парфумів поєднання. І це настільки красиво, це якось щось мені навіть відчувається в цьому з такого з чоловічих ароматів звучання. Ну, одним словом, настільки це красиво, настільки це якось приємно, вишукано, незвично, і воно такою хмаринкою, це звучання навколо вас знаходиться. Я от зараз літо з великим задоволенням користуюсь цим ароматом, тим, що я вже назвала, Diorissimo і Forever and Ever. Ну, настільки вони приємні і настільки вони дійсно актуальні, і їхнє нове бачення, нове якесь прочитання сучасне, настільки доречне, але, на жаль, цю композицію вже зняли з виробництва, тому якщо у вас є можливість десь її послухати, потестити, або і якщо вона вам сподобалась, є можливість купити повнорозмірний флакон, скористайтеся цією можливістю, тому що, на жаль, з часом <laughs> цих парфумів буде все менше і менше, і справжні поціновувачі вже не будуть їми ділитися. Тому я також вам рекомендую спробувати цей аромат.
І ще один аромат, який є в моїй колекції. <clears throat> Цим ароматом, до речі, в 2010 році доповнювали серію. Цей аромат був створений в 1963 році. Заявлена піраміда тут бергамот, жасмин, шкіра та пачулі. І от я його послухала вперше, це теж я нещодавно собі придбала, коли от якось захопили мене ці аромати. І він, знаєте, от він дійсно для поціновувачів такої парфумерії класичної школи. Він для багатьох, хто любить сучасну нішу, сучасні такі композиції, більш <clears throat> такого якогось гурманського напрямку, східно-деревинного, він може здатися ретровим. Але він настільки красивий в якійсь своїй такій витонченості, якась така в нього структура, він, я навіть не можу, от така якась лінійність, як якийсь красивий побудований будинок, дуже такий елегантний, без зайвих там декорів фасаду, але він настільки якийсь, і він ніби в невагомості в просторі знаходиться. От не можу пояснити, але дуже красивий аромат, і він настільки приємний, настільки якийсь, от його просто треба послухати. І коли я його відчуваю, в мене є деяка аналогія з двома ароматами. Він мені подібний на композицію First Van Cleef and Arpels. І дуже мені нагадує звучання такого красивого шипру герленівського Міцуко. Ті, хто знайомі з цими ароматами, можуть зрозуміти, <clears throat> до якої категорії відноситься ця композиція. Вона не на широкий загал, але в цьому є якась її унікальність, якась така незвичність і все-таки, ну, немає, знаєте, такого виходу в тираж. І, до речі, цю композицію також зняли з виробництва, тому якщо є у вас бажання і можливість спробувати її, обов'язково це зробіть. Дайте якусь власну суб'єктивну оцінку, але вона вам допоможе розширити ваше бачення парфумерії, розширити або навіть зануритися в цю глибину сприйняття парфумів, які ну, настільки філігранно зроблені. Мені дуже особисто подобається цей аромат. Хоча я відверто вам скажу, на початку свого знайомства з парфумерією я б його не оцінила, і він би здався для мене ну, не надто приємним до сприйняття, тому що я пам'ятаю, в свій час я не оцінила красу такого аромату бренду Dior, як Дюна. І найближчим часом, якщо вам цікаво, я теж планую зняти огляд на цю композицію, тому що вона нарешті у мене з'явилася. Так само буду відвертою, я не з першого разу оцінила красу композиції Chanel номер 5. Хоча зараз я просто в захваті від цього аромату, і він, ну, для мене є одним з парфумерних фаворитів і таких, знаєте, мірилом тієї краси парфумерії, яка, ну, особисто для мене існує. Тому я також вам рекомендую спробувати цей аромат. Він надзвичайно красивий і приємний, але от дійсно має таке дуже особливе, дещо ретрове звучання. Ну, це вже на розсуд кожного, і кожен там якось по-своєму може сприйняти та відчути красу звучання цього аромату. Також ще в цій серії є такі аромати, як Diorella, Dioressence. У мене поки що цих композицій немає, але я сподіваюся, що скоро вони в мене з'являться, і я зможу насолодитися їхньою красою і доторкнутися до тієї неповторної історії, яку створює один з найвеличніших брендів сучасності, якщо ми говоримо про парфумерію. Ну, ось таким вийшов мій огляд на цю красиву серію. Я хочу вам порекомендувати ці аромати як для використання влітку, тому що багато з них будуть дуже доречними саме в такий теплий період часу. Але й тому, що вони є частиною величезної парфумерної історії, і ця історія саме на її методах роботи парфумерії того часу якраз виросла нова парфумерія, і так, вона вже кардинально інша, нові умови побудови пірамід, нові умови там виготовлення сировини, нове бачення ароматів. Але це оцей фундамент, ці аромати, це фундамент, на якому розвивається, розквітає, якось трансформується, якось видозмінюється наша сучасність, якщо ми говоримо про парфумерію. Тому, знаєте, важливо знати свою історію, і це відноситься як особисто для кожної людини, для того, щоб ідентифікувати себе в цьому світі, розуміти, до якого народу ми належимо і що у нас за плечима. І так само важливо знати історію парфумерії, історію якихось ароматів, як це все формувалося, як це все робилося, для того, щоб рухатися далі і розуміти, чому саме так розвивається та чи інша галузь і той чи інший напрямок, якщо ми говоримо про парфумерію. Я щиро рекомендую кожному з вас до затесту ці аромати. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Якщо у вас є бажання, я з великим задоволенням можу поділитися цими композиціями. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі, де я також роблю відливанти з своїх флаконів. Можете мені написати і замовити якусь з цих композицій. Якщо дане відео було для вас цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!